Кілька років тому я захворів на такий сильний грип і так температурив, що в мене почалися галюцинації, набагато реальніші, ніж звичайний нічний жах. В одній із них я опинився в групі людей, які сиділи в порожній кімнаті в готелі, і в мене почалися галюцинації всередині моєї власної галюцинації. Я був абсолютно впевнений, що минули дні та тижні до того моменту, як я повернувся назад у вихідну галюцинацію, в якій я з подивом дізнався, що минуло зовсім небагато часу. Щоразу, коли я відчував, що спливаю назад, у ту кімнату, я починав відчайдушно чинити опір, тому що з попереднього досвіду знав, що там все сприйматиметься по-справжньому, і я не можу зрозуміти, що все навколо обман, до тих пір, доки не повернуся у вихідну галюцинацію, де знову з жахом усвідомлюю, що те, що здавалося реальністю, було ілюзією. Періодично, коли температура падала, я повертався у звичайний стан і розумів, що всі ці переміщення відбувалися в моєму розумі. Зазвичай я не звертаю уваги на хвороби та температуру, але цей випадок надав відчутності тому, що зазвичай я сприймав дуже абстрактно. Наше розуміння реальності тонше, ніж диктується нашим повсякденним досвідом. Змініть трохи звичайну діяльність мозку, і фундамент реальності може зненацька зрушити. Хоча зовнішній світ залишиться тим самим, зміниться наше сприйняття. Виникає класичне філософське питання. Оскільки весь наш досвід фільтрується та аналізується нашим мозком, як можна бути впевненим, що ми дійсно сприймаємо світ таким, який він є? Філософи люблять ставити це питання в наступному вигляді. Звідки вам знати, що зараз ви слухаєте цю пропозицію, а не плаваєте в якомусь контейнері на віддаленій планеті, а інопланетні вчені не стимулюють ваш мозок, щоб ваші думки та переживання здавалися вам справжніми? Такі питання є центральними в епістемології, філософській течії, яка вивчає, з чого полягає знання, те, як ми його набуваємо і чому ми впевнені, що ми щось знаємо. Масова культура познайомила широку аудиторію з цими академічними дослідженнями в таких фільмах, як «Матриця», «13-й поверх» та «Ванільне небо», вдягаючи їх у розважальну форму та змушуючи задуматися над ними. Отже, якщо говорити просто, питання таке: звідки нам знати, що ми не в матриці?
У сухому залишку можна сказати, що не можна знати цього напевно. Ви сприймаєте світ за допомогою органів чуття, що стимулюють ваш мозок тими способами, чутливість до інтерпретації яких виробилася у вашої нервової системи у процесі еволюції. Якщо відбувається штучна стимуляція мозку і виникаючі електричні імпульси, точно такі ж, як при поглинанні піци, прослуховуванні цього ролику або стрибках з парашутом, то сприйняття буде невідмінним від реального. Наш досвід визначається процесами, що відбуваються в головному мозку, а не тим, що ініціює ці процеси. Якщо зробити ще один крок уперед, можна взагалі відмовитися від незручного біологічного матеріалу. Чи може так виявитися, що всі ваші думки та переживання є не більш ніж симуляцією, яка з вигодою для себе використовує програмне забезпечення та складно організовані електричні схеми для імітації звичайних функцій мозку? Чи впевнені ви в реальності плоті, крові та фізичного світу, коли весь ваш досвід – це лише набір електричних імпульсів, що біжать усередині гіперскладового суперкомп'ютера? Безпосередня проблема, пов'язана з розглядом таких сценаріїв, у тому, що вони легко призводять до наростаючої недовіри, яка закінчується повним крахом свідомості. Ми перестаємо чомусь вірити навіть у нашу здатність до дедуктивних міркувань. Моя перша реакція на подібні твердження полягає в проханні оцінити, наскільки потужним повинен бути комп'ютер, щоб виникла можливість змоделювати діяльність людського мозку. Але якщо я справді є частиною такого комп'ютерного моделювання чи симуляції, то чому я маю вірити тому, що написано у підручниках з нейробіології? Ці книги теж будуть результатом моделювання, написані змодельованими біологами, відкриття яких можуть визначатися програмою, яка здійснює це комп'ютерне моделювання, і таким чином можуть не мати стосунку до роботи справжнього головного мозку. Саме поняття «справжній мозок» може бути комп'ютерним артефактом. Якщо ви не можете довіряти вашій базі знань, то реальність швидко втрачає контури. Уявіть, що ви складаєтеся з реальної плоті та крові, і я теж, і все, що ви і я вважаємо реальним у звичному значенні цього слова, є реальним. З урахуванням цього давайте поміркуємо про комп'ютери та можливості мозку. Яка приблизно швидкість обробки інформації людським мозком і як вона співвідноситься з комп'ютерними можливостями?
Навіть якщо ми зуміли не зав'язнути в скептичній трясовині, таке питання дуже важке. Діяльність головного мозку є в основному недослідженою територією. Щоб хоч трохи уявити, як усе влаштовано, хай навіть приблизно, наведемо деякі числа. Сітківка людського ока – тонка платівка, що складається зі 100 мільйонів нейронів, розміром менше 10-центової монетки, з товщиною в кілька аркушів паперу, є одним із найбільш вивчених нейронних кластерів. Фахівець з робототехніки Ганс Моравець провів оцінку і з'ясував, що для того, щоб змодельована на комп'ютері сітківка виступала на рівних із людською, вона повинна виконувати приблизно мільярд операцій на секунду. Щоб екстраполювати об'єм сітківки до об'єму всього людського мозку, необхідно використовувати множник 100 тисяч. Моравець припустив, що для ефективного моделювання мозку знадобиться відповідне збільшення комп'ютерної потужності, що становить приблизно 100 мільйонів операцій на секунду. Але це виявилось занадто мало. Незалежні оцінки, засновані на числі синапсів у нейронній мережі мозку та їх стандартної продуктивності, призводять до швидкості, що значно перевищує результат Моравця. Оцінки потужності мозку різняються, але часто наводять цифру близько 10 квадрильйонів операцій на секунду. Хоча важко досягти більшої точності, це дає уявлення про характеристики системи. Найшвидші сучасні комп'ютери можуть досягати швидкості приблизно 1 квінтильйон операцій на секунду, що значно більше за продуктивністю за людський мозок. Але мозок працює не так, як комп'ютер, він обробляє інформацію паралельно та асинхронно, що робить його надзвичайно ефективним для задач, пов'язаних із навчанням, розпізнаванням образів та прийняттям рішень. Тому подібні порівняння, звичайно ж, наївні. Таємниці людського мозку різноманітні, і його швидкість лише одна з головних характеристик його активності. Але практично будь-хто погодиться, що одного разу ми досягнемо таких комп'ютерних потужностей, які зрівняються і, можливо, значно перевищать потужності, дані нам від природи. Футуристи заявляють, що такі технологічні стрибки так сильно змінять наш світ і все, до чого ми звикли, що ми навіть не можемо собі уявити, залучаючи аналогію з явищами, що за межами наших найрозвиненіших фізичних теорій. Вони називають цей уявний бар'єр сингулярністю.
В одному прогнозі стверджується, що подолання комп'ютерами потужності людського мозку повністю зітре кордон між людьми і технологіями. Деякі вірять, що світ швидко заповниться машинами, що думають і відчувають, і ті з нас, хто по-старому використовує старомодні біологічні процеси, в плановому порядку перепишуть вміст мізків на резервні жорсткі диски для безпечного зберігання особистостей і їх знань протягом необмеженого терміну. Така перспектива цілком може бути перебільшенням. Ніхто не сперечається про застосування комп'ютерних потужностей, проте нам з очевидністю невідомо, чи станемо ми колись спрямовувати такі потужності для радикального злиття людського мозку та машини. Це питання сучасне формою, але коріння його сягає глибокої давнини. Людина тисячоліттями думала над тим, як вона думає, як відбувається, що зовнішній світ породжує наші внутрішні емоції. Ви також сприймаєте колір, як і я? Як щодо вашого сприйняття звуку та дотиків? Чи свідомість виникає у шарі реальності, що виходить за межі фізичного світу? Проникливі мислителі протягом багатьох століть Платон і Аристотель, Гоббс і Декарт, Юм і Кант, К'єркегор і Ніцше, Джемс і Фрейд, Вітгенштейн і Т'юрінг і багато інших намагалися виявити або розвінчати процеси, які оживляють мозок і створюють виняткове внутрішнє життя, доступне за допомогою самоаналізу. Було розроблено багато великих теорій про роботу людського мозку, які різняться у великому та малому. Ми не збираємося заглиблюватися в них, але з метою розуміння того, куди вони привели, згадаємо деякі з них. Теорія дуалізму та її різноманітні численні варіанти стверджують, що в людському мозку обов'язково є принципово нефізична складова. Фізикалістичні теорії мислення, яких теж безліч, заперечують подібне. Навпаки, акцент ставиться на те, що за кожним унікальним суб'єктивним досвідом стоїть деякий унікальний стан мозку. Теорії функціоналізму йдуть далі в цьому напрямку, припускаючи, що справжнє значення для мозку мають процеси та функції, схеми та зв'язки між ними, а не особливості фізичного середовища, в якому ці процеси відбуваються.
Фізикалісти здебільшого погодяться, що якщо ви справно реплікуєте мій мозок тим чи іншим способом, молекула за молекулою, атом за атомом, кінцевий продукт дійсно думатиме і відчуватиме так само, як я. Функціоналісти здебільшого погодяться, що якщо ви зосередитеся на структурах вищого рівня, реплікуючи всі нейронні зв'язки в моєму мозку, зберігаючи при цьому всі мозкові процеси та змінюючи лише фізичний субстрат, у якому вони відбуваються, то результат буде таким самим. Дуалісти ж, у свою чергу, не погодяться ні з тими, ні з іншими. Очевидно, що можливість штучних відчуттів ґрунтується на точці зору функціоналізму. Центральне припущення цього підходу полягає в тому, що розумна думка не накладається на мозок, а сама є відчуттям, що породжується інформаційним процесом певного типу. Чи відбувається це в біологічній масі вагою 1,5 кілограма або всередині електричних схем комп'ютера, не є принциповим. Таке припущення може виявитися неправильним. Можливо, щоб якийсь пучок зв'язків осмислив себе, йому потрібна наявність субстрату з звивистої вологої речовини. Можливо, якщо розумна думка покликана одушевити неживе, то потрібні справжні фізичні молекули, з яких складається мозок, а не лише процеси та зв'язки між цими молекулами. Можливо, інформаційні процеси, що йдуть у комп'ютерах, завжди відрізнятимуться деяким істотним чином від активності мозку, що не дозволить наділити комп'ютери відчуттями. Можливо, розумна думка є фундаментально нефізичною, як того вимагають різні релігії, і тому завжди буде за межами технологічних інновацій. З появою все більш складних технологій ці питання стали гострішими, а шлях до відповіді на них більш відчутним. Вже розпочаті кроки у напрямі комп'ютерного моделювання біологічного мозку у комп'ютері. Ви всі вже знайомі зі штучним інтелектом. Припустимо, що одного разу комп'ютер відкрито заявить, що став розумним. Як ми зможемо переконатися, що це справді так? Я не маю жодної можливості переконатися в правильності подібних заяв, навіть якщо їх робить моя близька людина. І навпаки, вона не може переконатися, що розумний я. Все дуже ускладнюється, оскільки свідомість є особистісною справою. Однак, оскільки людські відносини переконливо свідчать, що інші теж розумні, соліпсизм, тобто сумнів в реальності, швидко перетворюється на абсурд. Комп'ютерні стосунки можуть одного разу досягти схожої точки. Спілкуючись з комп'ютерами, одного разу ми можемо переконатися, що найпростіше пояснення їх розумної комп'ютерної самосвідомості виявилося в тому, що вони дійсно розумні і усвідомлюють себе.
Наш шлях привів нас до самих меж звичного уявлення про реальність. Ми зазирнули в глибини свідомості та припустили думку, що, можливо, навколишній світ – складна симуляція. Але щойно ми заглибилися в ці питання, остаточні відповіді відступили, натомість виникли нові загадки. Здавалося, що чим далі ми просуваємося, тим очевидніше стає: жодну з цих таємниць неможливо розгадати до кінця. Кожна з них тісно переплетена з іншими. На завершення цієї подорожі ми залишаємося без однозначної відповіді, і, можливо, так і має бути. Деякі таємниці існують не для того, щоб їх остаточно розгадати, а щоб вічно спонукати нас до роздумів і пошуку. Кожен може зробити власний висновок або залишити питання відкритим, продовжуючи розмірковувати. Адже, можливо, справа не в тому, щоб будь-якою ціною знайти відповідь, а в тому, щоб ніколи не припиняти ставити запитання. З вами був Космічний Філософ. Дякую за прослуховування.